Вітаю, показую вам сьогодні однокімнатну квартиру на урожаї. Це у нас Літвиненко, 46, ми на кухні, де більше всього, ми проводимо час 34 квадратних метри у нас. Тут у нас позаду буде коридор, ванна, комора, там спальня. По ванні у нас ну, сантехніка, все, все як ви. Любите номер 098454-4 одиниці. мене ви знаєте, як Павло Миколаєвич, ріелтор Вінниця. Тут у нас комора, і в коморі пральна машина. Йдемо ми в спальню. Спальня доволі таки велика простора, тому що тут і комод, диван великий, який розкладається, шафа з зеркалами, стіл, кондиціонер на обігрів і на, опал, на опалення. І на Холод і великий балкон. Вийшли і подивіться, який тут вид. На ну, все місто, поділля, урожай, світловський масів, все поруч, рукою подати. Все показав, все розповів ціна на даний момент на травень 25 рік. Уже у нас 12 тисяч гривень, але готові до ваших пропозицій.